Спиртні напої вживали? Запах алкоголю з машини дуже різкий.
Вночі патрульні поліцейські в Ужгороді затримали водія, що кермував авто на підпитку. Запропонували йому дихнути в Драгер, аби визначити рівень сп'яніння. Чоловік обурився, почав вигукувати, що він колишній правоохоронець і проходитиме аналіз тільки в наркодиспансері. А у медичному закладі, попри показник в нуль сорок шість проміле, медики дали заключення – водій був тверезим.
Йому запропонували пройти тест. Він відмовився і сказав після телефонного дзвінка, що він буде проходити тест лише у медичному закладі. Так, він пройшов тест у медичному закладі у Закарпатському обласному наркологічному диспансері, і результатом було нуль сорок шість проміле при дозволеній законом нормі нуль два, тобто у більше ніж у два рази верхня межа перевищувалася. Водій по факту є нетверезим. Але, на жаль, у заключенні лікар у висновку сказав, що водій тверезий.
Заключення медики пояснюють просто. Рівень проміле – це лише одна із ознак сп'яніння. Цього замало, аби констатувати нетверезий стан. Інші ознаки, серед яких млявість, тремтіння рук і язика, неможливість пройти прямою лінією, у водія були відсутні.
По результатам цього огляду в мене є доповідна записка лікаря, який пише мені, що на нього чинився тиск з боку поліцейських, а саме, щоб він по одній клінічній ознаки виставив заключення алкогольне сп'яніння. Лікар поставив заключення попередньо. Клінічних ознак алкогольного сп'яніння не виявлено, і для уточнення взяті біологічні середовища для дослідження. І кінцеве заключення буде після дослідження біологічних середовищ.
Результати додаткового дослідження будуть відомі за кілька днів. Доти ж медики і патрульні не можуть дійти порозуміння. Перші кажуть про тиск, другі – про нечесні дослідження. Тим часом статистика говорить мовою цифр. За півроку в Ужгороді та Мукачеві сімдесят два Д Т П за участі нетверезих водіїв.